Ес Бе У затримала російського крота, який хотів влаштуватися до лав десантників Зе Ес У, щоб зливати їхні позиції на передовій. Зловмисником виявився мешканець Херсона, який на період окупації міста підтримав російських загарбників і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це його призначили старшим інструктором-кінологом відділу охорони у складі окупаційної Голопристанської виправної колонії. На цій посаді колаборант займався підготовкою загонів, які контролювали викрадення місцевих жителів до камер російської тюрми. Після звільнення Херсона ворожий поплічник отримав завдання від окупантів залягти на дно і згодом переїхати до Київської області. На території столичного регіону він мав звернутися до місцевого військкомату, щоб мобілізуватися до лав Зе Ес У і там розпочати виконання ворожих завдань. Затриманому вже повідомлено про підозру. Зараз він під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.